Сьогоднішній ранок у нас, як і зазвичай, цікавий, різноманітний та ще й смачний. Тому що у нас в гостях Микола Володимирович Кирилюк, директор Чернівецького вищого комерційного училища Київського національного торговельно-економічного університету. У нас в гостях Марія Ткач, срібний призер у номінації «Арт-клас», учениця другого курсу. Наталія Коханюк, бронзовий призер у номінації «Кухар юніор», учениця другого курсу. Та Андрій Собків, студент першого курсу групи «Технік-технолог», молодший спеціаліст. Доброго ранку.
Добрий ранок.
Раді вас бачити у нас в гостях. Ми знаємо, що зовсім нещодавно ви повернулися з Києва, де відбувалися два кулінарних конкурси, а саме міжнародний конкурс Book Cook Fest та всеукраїнський конкурс Work Skills Ukraine.
Тож поділіться враженнями, будь ласка, що, власне, вам запам'яталося на цьому конкурсі.
Я зліпила композицію з мастики. Вона як на тему осінь. Називається «Танцювала осінь вальс бастон», як в пісні співається. І все пройшло дуже чудово.
Я приймала участь в міжнародному конкурсі Best Cook Fest, номінація «Найкращий кухар юніор». Готувала три страви: закуску, основне і десерт. У нас було година 20 хвилин на приготування. Також у нас були основні продукти, з якими ми мали би працювати і представляти страви.
Я так як брав участь у конкурсі WorldSkills Ukraine у сфері обслуговування. Так як у мої умови входили обов'язки офіціанта. Ну, тут такі завдання були, як складання серветок на швидкість, так складними способами, ну, так як в умовах бажано було. За 10 хвилин потрібно було скласти більшу кількість серветок, ну, скільки загалом ти запам'ятав. Потім були такі також умови, як маневрування з стацією. Ну, потрібно було гарно пройти, дефіле таке зробити. Також входила сервіровка столів, демонстрація, там були різні запитання, додаткові там про склад бокалів. Також робили декантування вина, яке обов'язково є у офіціанта, він повинен це знати. Досвід здобув для себе.
Та розкажіть, будь ласка, власне, про умови конкурсу.
Умови конкурсу – година 20 приготування, хоча насамперед всі розраховували на 2 години часу, в умовах було вказано. Тим не менше, через велику кількість бажаючих прийняти участь в конкурсі, час нам трошечки змінили. Да, багато хто не вклався в цей час, тому що дійсно досить було важко. І коли ти розумієш, що в тебе тільки година 20 на приготування, ти спішиш, практично три страви одночасно готуєш, і ти, коли ти розумієш, що в тебе вже от ця паніка починається, такий тихо, все спокійно, ти все встигаєш, в тебе все добре.
Звідки були учасники і скільки всього їх було?
У моїй так як номінації виходило 14 областей входили.
Такі як Київська, там, Львівська, Одеська, Житомирська, там, ну, досить багато було, їх було загалом 14.
У мене було 18 учасників, також здобула бронзу на міжнародному конкурсі. Учасники були з наших областей, було 18 учасників. Тим не менше, більша частина не справилася з переживанням, з такими умовами, критеріями. Ну і дійсно ми раді те, що ми зайнялися.
Було поєднано два конкурси Book Cook Fest і WorldSkills Ukraine. Андрій приймав у конкурсі WorldSkills Ukraine, він сказав про учасників з різних областей, а у Best Cook Fest було міжнародне представництво: Білорусія і Польща, Хорватія, Азербайджан, Ізраїль, Туреччина. Book Cook Fest був досить представницький конкурс. Більшість суддів, 70% суддів, це міжнародні судді. Мова конкурсів, як правило, там англійська. Якщо команда слідує англійською, то конкурсант повинен знати англійську на досить серйозному рівні. А Наталія Коханюк, це є не перший конкурс у Букфесті. Вона у червні місяці в Чернівцях ідентичний конкурс Book Fest проходив тільки для юніорів. Вона там теж зайняла третє місце, хоч я чекав від неї трошки вище. А Марійка Ткач, вона вперше на такому конкурсі. Номінація досить представницька і специфічна, бо там у цьому конкурсі можуть брати участь люди, які мають творчі здібності. Наскільки мені відомо, головою журі в арт-класі був міжнародний експерт, українка за походженням, яка проживає зараз в Ісландії, Марія Шрамко. Було досить гостре суперництво. Взагалі в Букфесті, чому ми так приймаємо участь, мені здається, що там відсутній оцей компонент, як закулісні оці ігри.
Цьому всьому передувала копітка, величезна праця в майстернях та лабораторіях училища. Чи не так? Як підготовка проходила?
Підготовка йшла десь протягом місяця. Звичайно, що нагороди самі собою не приходять. Перше, щоб здобути якусь нагороду, треба наполегливо до цього готуватися. Після занять учні прямували у лабораторії і майстерні, де вони відточили свою майстерність і готувалися до конкурсу. У номінації «Арт-клас» Марійку Ткач готувала Ганна Михайлівна Курбут, Наталію Коханюк Галина Андріївна Болега і Андрія Сопківа Ільчук Мар'яна Юрівна.
Пане Миколо, ви як директор, чим найбільше пишаєтесь?
У мене найкращий колектив викладачів, у мене найкращі учні. Це дійсно так. Чи бувають у нас проблеми? Звичайно, бувають. Але як в добрій сім'ї ми їх не виносимо на загал, а розв'язуємо їх у себе, у своїй сім'ї. Чим ми пишаємося? Ну, я можу сказати, що у нашому училищі працюють 4 кандидати наук.
В нашому училищі 12 відмінників освіти України. Велика частина викладачів є лауреатами різних премій і конкурсів, також викладачами вищої категорії. Ми пишаємося своїми учнями за років 8, з 2008 року, коли ми почали приймати участь у цих конкурсах, у нас 4 золоті медалі, не густо, хотілося б більше, більше 20 бронзових і срібних медалей. Але я думаю, що це не останній наш конкурс. Дасть Бог, будемо приймати в інших конкурсах і будемо старатися здобути золоті медалі. У нас є кому передати досвід, у нас є кому навчити, у нас є той, хто хоче вчитися, і це дійсно так. Як доказ оці учні, які сидять перед вами.
Кажуть, що посуд на кухні не обов'язково має бути срібним, а ось кухар золотим обов'язково. Оскільки ви справді виховуєте золотих кухарів, і оскільки наша програма ранкова, дуже цікаво, що би ви порадили їсти на сніданок.
Я б порадила, як кондитер сирники по-київському. Це значить, сир домашній взяти, як завжди, замісити тісто, знаєте, як творожне, і всередину покласти шматочок вишні. Зверху поляти шоколадом.
Смачно.
Ні, ну я як кухар насамперед би порадила саме до сирників по-київськи легкий салат та чашечку чаю.
Більш полюбляю зранку снідати якусь кашу, вівсяну, там, наприклад, щось таке, що добре засвоїться організм і тримає цілий день, що можна поїсти і, сидячи на парах, не думати про голод.
І цікаво почути з вуст директора.
Я їх підтримую. Я, можливо, хоч в кулінарному училищі комерційному, де готуємо кухарів і кондитерів, але я починаю свій день з чашки кави. А потім вже все інше.
Ось так. Як і я. І на завершення нашої передачі
Ваші побажання нашим телеглядачам.
Я би хотів побажати всім щастя, здоров'я, миру і всього самого найкращого.
Я би насамперед також хотіла побажати веселих ранків, хороших буднів і хорошого настрою.
Успіхів в праці, в житті, бо це дуже потрібно нам. Ну, вдачі, всього найкращого.
Перше хотів побажати сам собі, щоб в мене на наступний рік мої майбутні учні були не гірші, як зараз. Майбутні мої абітурієнти, ми запрошуємо вас в училище. Будете мати змогу не тільки навчатися, не тільки отримати диплом, але й приймати участь у різних конкурсах. Чекаємо вас в нашому училищі з 1 вересня вже наступного року.
А ми вам дякуємо, що ви до нас завітали, і ми вам побажаємо
всього найкращого, безперечно, миру і радуйте нас своїми смачними стравами і новими перемогами.
Дякую.
Дякую.
Дякуємо.